Привіт, мої любі! Після новорічних свят так приємно зануритись в атмосферу кохання і тепла, адже наближається День закоханих. Сьогодні я підготувала для вас стильний і ніжний дизайн, викладний френч із милими сердечками. Це ідеальний варіант, щоб підкреслити романтичний настрій цього періоду. Звичайно, все починаю від манікюра, далі база L R, то дуже подобається в носці і роботі. І починаю викладний френч. Так подобається створити щось ніжне і інтересне для клієнтів, адже після цих новорічних і червоних дизайнів така легкість, як розове, просто вау.
Так. Такий манікюр.
Буде виглядати елегантно, додає шарму і точно приверне увагу. Давайте разом створювати красу та ділитися любов'ю та натхненням. Я, наприклад, обожнюю дарувати клієнтам радість. Адже були новорічні дизайни, тепер сердечка, а скоро будуть яєчка на Пасху. Чи радуєте ви ваших клієнтів якимись цікавими дизайнами?
Чи
Адже мені дуже подобається клієнтам дарувати якусь радість. І коли вони бачать щось нове, завжди такі: "Вау, круто!" Або, наприклад, цей топ з сердечками. Він просто дуже крутий. Це з Неонейла, я закохана. Червоні і рожеві сердечка, що може бути круче? До речі, ці пухнасті сердечка я замовила на Shein і вирішила додати собі до цього викладного френча. Виглядає ну дуже мило і стильно. Як вам? Бо я думаю, своїм клієнтам обов'язково таке пропонувати.